Військовослужбовці, які отримали інвалідність під час захисту України, мають право на одноразову грошову допомогу. Розмір виплати залежить від групи інвалідності та визначається на основі прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на 1 січня року встановлення інвалідності. Станом на 1 січня 2024 року прожитковий мінімум становить 3028 гривень. Відповідно, суми виплат складають: перша група інвалідності – 400-кратний прожитковий мінімум 1 211 200 гривень. Друга група інвалідності – 300-кратний прожитковий мінімум 908 400 гривень. Третя група інвалідності – 250-кратний прожитковий мінімум 757 тисяч гривень. Для отримання цієї допомоги необхідно звернутися до командира військової частини або, якщо ви звільнені з військової служби, до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Потрібна консультація або супровід фахового юриста? Звертайтеся у Viber, WhatsApp або Telegram, або залишайте заявку на нашому сайті.